Скільки зірок я поставлю сервісному центру, який мене запакував? Значить так, першу зірочку, тверда гарна зірочка, за те, що в мене не забрали телефон. Бо оцих історій, де забрали телефон і людину знайшли тільки через те, що там от в поліцію заявили там на сьомий день, там оце, коротше, цих історій там, ну, полно я чув, так що телефон не забрали і була можливість зарядити його. Так що з цим чітко, тверда перша зірочка є. Погнали далі. Далі друга зірочка, мене не побили, обіцяли, але не побили. Тому тут якби що, теж тверда друга зірочка є. Все, дві зірки є. Третя зірка це за те, що пускали до мене відвідувачі, всі речі, які мені треба, мені принесли, там всі, хто хотів, мене побачив. Так що тут якби третя зірка, теж з цим все добре. Четверту зірку я ставлю за сервіс, це саме за те, що мене там годувало. Я жив там, ночував 2 дня і 3 дня, 3 дня, типа, днем і дві ночі, так що так от. В общем, мене годували, і там ще була можливість помитися. Тобто я помився, звісно ж, це все не ідеально, там якби чомусь мені не дали одноразових капців, полотенце індивідуально не видали, але, власне, ці проблеми я для себе якось вирішив, так що чудово. Оце чотири зірки, в принципі, можна було б сказати, що я рекомендую цей ТЦК всім, але є мінуси, якщо цікаво про мінуси, можу розказати про це в наступному відео. А ви пишіть, скільки зірок ви поставили б своєму ТЦК, який вас запакував.